Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так я роблю розклад на середу. Сьогодні на середу. Новий формат. Я вам нагадую, що я продовжую робити маленькі відео. Вибачте, в мене впала мій конспект. І так, любі друзі, про середу. Середою в нас керує Меркурій. Це покровитель бізнесу і всього, що пов'язано з торгівлею, з інтелектом, комунікаціями, логістикою, наукою, логікою та письменницьким мистецтвом. Середа – день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб, подорожувати краще на захід, а носити або внести в життя зелений колір. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, наприклад, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Навчатися добре грі на музичних інструментах та добре дуже читати духовну літературу. І так, любі друзі, прошу у Таро головну подію цього дня. Далі, цікавий момент цього дня. Радість цього дня. Що принесе радість? Тепер, що бажано зробити? От, на що звернути увагу якось там. Ну, дивіться, тут дві карти, любі друзі. Ага, бачите? За добробутом, да, що заховалось. Ну, і чого не треба робити? Чого бажано уникнути, да? От, ага, любі друзі. Ну, дивіться. Смерть. Перша карта смерть. Це головна про головну подію. Ця карта здебільшого все ж таки каже про трансформації, не про саме фізичну смерть. Звісно, є і таке значення. Але дивіться, будь-яка смерть – це теж не завжди. Да? Багато людей назад повертаються, тобто в них клінічна відбувається смерть і ще щось. Я особливо теж була на грані багато разів і дещо пам'ятаю навіть. Ну, але ж я тут, розумієте? Тож в будь-якому випадку це про щось нове, тому що коли у людини, навіть якщо фізична, да, тимчасова смерть, це все одно змінює людину, розумієте? Але я вас не налаштовую саме на фізичну, просто щоб ви розуміли, або ментально, або фізично тут будуть якісь зміни. Почнуться, або в цей день буде вже, можливо, тривалий час ви сюди йшли, тому що старший все ж таки аркан. От, і, можливо, зараз буде як завершення трансформації.
Іноді карта в нас перевернута, да, і це може казати про затяжні все ж таки, да, можливо, ви сьогодні і думали в цей день, наприклад, що ви вирішите якесь там питання, але воно може трошки відтермінуватися, тому що тоді це означає, що ви не повністю готові до тих трансформацій, котрі, ну, у вас за програмою, да, можливо, це за програмою. Зараз в нас в коридор затемнення більшість наших подій, вони йдуть здебільшого за програмою. Тобто ми як намагаємось екстерном здати. От хто витримає, хто буде чутливим, розумієте, у того і трансформації будуть легшими все ж таки, да? Тому що тут перевернута, вона, скажімо, слабенька енергія. Коли карта перевернута, це щось там не так, да? Але це не означає, що сильніше. Іноді карти кажуть про те, що це слабка енергія тієї карти, котра випала. Розумієте, да? То тут, можливо, буде відтермінування якихось різких таких, знаєте, початків. От, можливо, ви самі якось будете це свідомо, да, робити, ну, але все одно не уйти, трансформації вони доганяють. Да? Далі, цікавий момент, дивіться, троєчка жезлів. Знову таки, тут людина і хоче нового, тут людина думає, куди б мені вже далі поплити, полетіти, поїхати, що я з собою візьму, які в мене є інструменти, да? Що я там знайду, людина тут знайду, людина мріє тут, да? Людина планує, можна сказати. І це теж про трансформацію, розумієте? Коли ми тривалий час до чогось готуємось, міркуємо, бути або не бути, вже процеси йдуть, ми робимо якісь вибори, да? Тобто, наприклад, якщо я кудись їду, це загальний вибір, що я з собою візьму, а що я не візьму, як на фізичному, так знову таки це може бути, да? Які я сценарії поведінки от прямо зараз тут залишу, де я є. В цьому суспільстві, да, туди я їду, я буду навчатися, я хочу того нового, але знову таки перевернута карта. Це означає, що може бути знову таки затримки, да, бачите, тут паралельно. Можливо, повинні якісь у вас ще дійти, да, трансформації ментальні, духовні всередині, щоб ви все ж таки вже змогли стати більш рішучими, тому що це все одно про дії, да? Тут людина все одно в конкретні три жезли є. Жезл – це конкретна дія, да? Тож тут людина вже щось робила, щоб Її оці горизонти, да, куди вона хоче, щоб ці кордони вже наблизилися. Да, вона щось зробила, але з певних причин зараз поки що ще треба почекати, як карта каже, а щось доміркувати можливо, да, і знову таки якась трансформація. Трансформація це може бути так само, коли ви закриваєте свої справи, щоб рушити далі, розумієте? Ви реально дієте в своїх інтересах. Так, зараз я тут все вирішую, я спокійно їду вперед, куди б то не було, да, і наскільки б не було. От, просто тут мені треба щось зробити, щоб бути більш вільним, наприклад. Да? І от у вас це все вийде якимось цікавим чином. Або ви зможете, да, тут про цікавий момент, або ви визначитись зможете, куди ж мені все ж таки, в яку сторону їхати плисти, да? Інформація прийде знову таки цікаво, да? Можливо, несподівано. По телевізору щось ви побачите, якусь передачу, якийсь уривок музики може бути, котрий наштовхне вас на усвідомлення. Будьте чутливими в ці дні. Плануйте, да? Можливо, цікава ідея перевернута, можливо, за того карта, що нема, знаєте, от ви хочете чогось, да, а не бачите, ну, яким шляхом саме піти, що мені навіть зараз зробити, іноді так люди не розуміють, да? І тоді вам цікаві ідеї можуть цей день приходити. Будьте знову таки відкритими, от, і спостерігайте за навколишнім світом, що у вас там відбувається. Ну і дивіться, що принесе радість. Ну, в даному випадку, да, тут радістю буде те, що ви зможете побороти і внутрішні свої сумніви, якщо хтось вас десь зупиняє, тому що трансформації можуть у нас затримуватися, тому що, наприклад, ми не можемо когось залишити, або ми не можемо щось залишити, да? І тому ми вже майже людина дійшла до якогось рівня, да? От просто за порог крок зробити, а людина стоїть, стоїть, бо вона не розуміє, що я ще зробила, не зробила, да? Тривожність всередині і так далі. І тоді трансформації відкладаються, да? То ви зможете побороти свої сумніви, ви зможете. Ваші вороги, вони так само з вами перевернулися, да? От, але у вас трансформації, і це не про погано, це про силу. Коли у людини взагалі нема сили, то трансформації Всесвіт їй не дає, розумієте? Інакше буде погіршення, ну, це точно, тому що трансформації ми все ж таки у нас відбувається, коли в нас є на них сила. Тож тут у вас якийсь пощастить, да, вам якісь розкриття таємниць принесе. Ну, наприклад, знову таки потрібну інформацію для себе знайдете, да, і будете радіти, тому що вона може казати, що щось для вас не зрозуміло, щось для вас таке потайне є, і воно буде відкриватися і приносити вам через те радість. Так само, можливо, ви дізнаєтесь, да, що ви вже десь перемогли.
І ваші вороги залишилися перевернутими, а ви собі пішли далі. Да? Тобто ви можете тут п'ятерочка, дивіться, 5, це завжди це половинка від десяточки, да? І це як переломний, скажімо так, момент, розумієте? Переломний момент, тому що вам треба зараз вирішити і прикласти зусилля, щоб піднятися вище, да? 6, 7, ну, вище по життєвим рівням, розумієте? Або, якщо ви нічого скажете, я не хочу, я втомився, втомилася, взагалі нічого не хочу. Тоді ви залишаєтесь деякий час на п'ятерочки, да, у вас буде продовжуватись, наприклад, там всі ці такі тяганини якісь, да, якісь протистояння там, з кимось будете тут щось виборювати все ж таки. От, як цікаво, дивіться, тут навіть жовто-блакитний одяг на одному <laughs> з учасників цього виборювання, цього протистояння. Дуже символічно. Ну, тобто, буде радість тому, що ви десь будете все одно переможцем, або зможете уникнути боротьби. Це теж класно, не напрягатися. Якщо хтось вас провокує, та тьфу на вас, краще я цей час, чим з тобою лаятися, да, наприклад, ви знаєте, що не допоможе і ще щось. О, то не витрачайте ні на кого, якщо це не трагічно, якщо це, ну, якщо вам фізично нема смертельної якоїсь, да, для вас такої нагоди, о, то тоді можна уникати. Можна взагалі уникати, можна самому піти в луну. Це означає, ну знаєте, в масці вийшли там в магазин, наприклад, в масці додому зайшли, потім фу такі, і все. От, і нікого не хочу, розумієте? Тобто уникати конфліктів, якщо ви знаєте. І це так само вам радість принесе, зможете облавірувати всіх, як то кажуть. Тепер, що бажано зробити, любі друзі, бажано новий етап, бачите, тут трансформації в родині у когось, у більшості з вас, це загальний розклад, да? Але у більшості з вас є трансформації або внутрішні стосовно своєї родини, стосовно свого роду, стосовно своїх рідних. Трансформації від чого? Бо було боляче, бо були зради. Для когось, якщо у вас нема родини, це буде трансформація у відносинах стосовно близького оточення. Ну, кого ви друзями або добрими знайомими вважаєте, розумієте? Приємні люди, ну, скажімо так, котрі для вас не байдужі, да? Тобто вам цікаво, як вони живуть, ви любите з ними спілкуватися саме. Чому трансформації продовжуються трансформації тривалий час? Тому що було дуже боляче. У когось це був, тобто, можливо, навіть тройник, були коханці, да, в родині, тобто це горе, це біда, це боляче. А у когось був, знаєте, коли ви з кимось співпрацюєте, можливо, да, розвивали якусь справу, ще щось, ну, неважливо, можливо, там хобі навіть своє з кимось, і заходять інші люди, розумієте, чому вони заходять?
Дуже мало хто заходить для того, щоб дати ще більше сили. Чомусь здебільшого люди думають, що я в тебе щастя украду і мені воно буде. Ні, людина та постраждає, у котрої щастя просто вкрали, да, крадник зробили. Вона постраждає, але їй потім в 10 разів скоріше все повернеться, тому що, ну, всесвіт не дурак, розумієте, да? Тож тут було дуже боляче, і людина тривалий час емоційно зцілювалася. І зараз час відкрити своє серце, налагодити стосунки. Тож приділіть в цей день увагу своїм рідним, тим, хто для вас є важливим. Можливо, ви таким чином, да, і закриєте цю трансформацію, розумієте? Тому що карта може казати, що ви вже ось-ось, ну от ви поруч, дуже поруч. От, тож тут, знаєте, когось, можливо, треба пробачити. Якщо для вас, звісно, то, ну, якщо ви то допускаєте, тут не треба дивитися на когось. Завжди треба, щоб вам в першу чергу було комфортно. Якщо ви пригничені, то не комфорт, то не буде там кохання, розумієте? Треба або з внутрішнім світом працювати, да? Чому в мене це відчуття, або просто йти. Розумієте? Або просто йти. Ну, по-різному, да? Кожен обирає сам. О, тож, любі друзі, налагоджуйте. Знаєте, тут ще, мабуть, що краще день провести от прям з рідними людьми, да? От кому ви 100% довіряєте, кого ви 100% раді бачити, розумієте? От, і буде від того вам дуже-дуже великі плюси, можливо, навіть хтось з них, да, знову таки вам допоможе якимось ідеями, да? Можна навіть порозмовляти, поспілкуватися стосовно того, да? Будьте щирими, і тоді ви скоріше вирішите, тут нема трагедії якоїсь, да? Ви коли сила, коли ви разом, інші відчувають, вони з палками потім навіть не всі прийдуть, розумієте, вони розуміють, якщо вас четверо, навіть діти, знаєте, дитина може так ляснути, ну, я образно кажу, розумієте, тобто, коли люди відчувають, що ви єдні, що у вас є хтось за вами, навіть якщо то дитина, вона буде за вас, вони вже по-іншому будуть, отакі гопніки, вони, ну, бояться таких людей. Ну, і чого не треба робити, дивіться, не потрапляйте під вплив якоїсь владної особи. У вас може відбутися, ну, якась зустріч, ще щось. Це може бути людина, ви знаєте, може бути просто жорсткий, ну, жорстокий навіть іноді, да? Може бути, тут різні такі, суховата людина, хоча при цьому він може бути дуже таким яскравим, він може бути харизматичним, він може чимось брати, такий, знаєте, Альфонсо. От, але при тому ж ця людина буває дуже часто така Любить використовувати інших задля досягнення своєї мети, розумієте? Любить легкість за рахунок інших. У людини чіткий розрахунок. Тобто, дивлячись, яка ситуація, да? Якщо це хірург, то це йому допомагає його его і його чіткий розрахунок, розумієте, да? Він чітко знає, де різати, <laughs> де не різати, що робити, що не робити. То це класно, да? Людина може бути сконцентрована. Ну, він може там, наприклад, сказати, захотіти хабаря, наприклад, така людина може захотіти, да? От, ну, або вона просто буде багато коштувати, якщо це якийсь спеціаліст. От, тому що вона використовує, тобто вона тут тоді продає вам свої послуги. Але якщо це просто людина інша, не та, до кого вам треба звернутися, да? От, якщо це інша людина, котра, наприклад, до вас тут через серце, можливо, навіть з минулого, знаєте, хтось прийде, можливо, з минулого прийде і захоче знову таки вас наштрикати, да? Можливо, у вас були вже якісь неекологічні відносини з такою людиною, він може повертатися. Іноді ця карта каже про повернення, да? Про загострення, можливо, щось було, якісь крапки ви не розставили, розумієте? От, то чого не треба? Не треба зустрічатися навіть. Ви можете завжди сказати ні людям таким, від котрих ви відчуваєте якусь загрозу. Будьте чутливими, ця людина може, ну, якщо він аб'юзивної такої натури, да, то він буде через комплімани заходити, він буде такі дуже, знаєте, за вами там і стулочку вам може навіть подати, да, і щось начебто зробити, начебто намагався для вас, ще щось, ну, якісь будуть моменти, але він буде перевіряти ваші кордони так само. От, він буде казати якісь такі хлизькі, таку гуморески такі буде, трошки образливі. Ну, у кожного свій з них рівень, да, таких людей, вони не одразу іноді відкриваються. Але якщо ви відчуваєте дискомфорт, якщо ви відчуваєте, що вас в угол загоняють, да, тоді треба розвертатися і уходити в цей день. Просто не загострюйте, розумієте, тому що він в прямій позиції, він може щось від вас хотіти, хтось захоче повернутися, можливо. Да? Тож знову таки, ну, вибір за вами, але карта тобі каже, не треба, тобі така людина не треба, просто не пускай, все, в тебе є ким і чим займатися. Себе покохай, якщо нікого поруч тебе немає. Дозволь собі зцілитися вже, зціли сам своє серце, да? Скажи, наскільки ти кайфовий, кайфова, класна, дотепна, красива, цілеспрямована. Піди, порозмовляй з собою в дзеркало, скажи собі в очі, як ти себе любиш, скільки разів ти про це кажеш, да? Тобто, ну, тоді так, тут емоційне потрібно зцілення, і тоді буде новий етап. Якщо не було родини, то вона з'явиться, розумієте? От, Ну, треба ж для цього вам теж щось зробити. Якщо ви в стані жертви будете тільки сидіти і плакати вдома, хто вас там знайде? Ну, один з мільйону, можливо, там якийсь варіант. Це вже прям ви таке щось повинні були, ну, супер наробити карму собі в цьому житті, да, щоб Всесвіт вам вже додому якось пригнав <laughs> того принця вашого, да, котрий вас витягне, розвеселить. Розумієте? От, ви повинні щось зробити, якщо ви хочете, вже ви готові відпустити оце минуле, оці болісні всі моменти, взяти як досвід. Да? Якщо я бачу людину, котра мене просто хоче пригничувати, я уходжу, мені не треба. Я хочу таких відносин, я хочу злагоди, я хочу щастя, я хочу екологічності і поваги. Все. Розумієте, можливо, в цей день і треба буде вам вибрати. Троєчка це теж іноді, ну, вона все одно каже про вибір, да? Тому що три, так само, да, людина може думати, я це візьму з собою, там жезл один візьму, другий візьму, а третій покладу. Хай з нього ще 5 жезлів мені десь там виростить, розумієте, я повернусь, типу, ну, гроші в банк, да? От. Тож, любі друзі, я гадаю, що буде дуже цікавий день. Головне, спокійно відноситися до змін. Все життя у нас зміни, але нас навчили їх боятися, тому що ми, типу, там не знаємо, що буде далі. Ну, а чому ми всі вирішуємо, по-перше, що там буде погано? Чому ми так вирішуємо? Задумайтесь, хто вас цьому навчив? І відтоді буде щастя, буде щастя всім. Тож, не бійтеся трансформації, любі друзі, я вас вірю, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.